Ой, довгі літа. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Хочу повідомити вас, що за дві неділі, тобто чотирнадцятого вересня, служба Божа не відправлятиметься у нашому храмі Божому. Але все ж таки на тиждень перед тим, сьомого, служба, тобто на слідуючу неділю, служба почнеться, як звичайно, а у десятій годині ранку. Тієї неділі ми вже скороченим чином не будемо відправляти, бо вже все ж таки дійшли до кінця літньої пори. І можна цей раз, тоді вже в цей, в цю пору, можна, кажуть, посидіти у храмі Божому трошечки довше, у молитві, і таким чином вже будуть, священник буде подавати причастя. Маю приємність поздоровити Любомира Дем'янчука з тієї нагоди, що він став таким ревним робітником, і наші члени управи, тобто голова нашої церковної управи, повідомив мене, що він постійно тут опрацьовує кругом нашої церковної площі, як також і нашому, на нашому цвинтарі. А, так що дуже вам дякую, дякуємо в імені нашої парафії, в імені нашої церковної управи, в імені моєї особи за те, що ви тепер так віддано е, е, прочищаєте, кажуть, всю площу нашу і наш цвинтар, і таким чином ми зберігаємо чистоту нашого, кажуть, нашої святині, як також і де наші відійшовші тепер у вічності відпочивають. Спасибі вам, брате Любомире. Може, декому невідомо, я раз, здається, згадував, що ми просимо, як хтось, кому хтось спрагнений, щоб приносили з свого дому ті бутилочки з, з водою, тому що ця вода у нашій, кажуть, у нашому будинку, ця вода, можна сказати, занечищена.
І ми стараємося, щоб ніхто не захворів від цієї води. А тим часом місто Лашин, вони стараються вичистити, прочистити цю, цю проблему і не знати, коли це закінчиться. Але щоб забезпечити нас і здоров'я всіх, ми просимо всі, які стоять у храмі Божому і спрагнені, щоб приносили свою водичку із дому. Так що оце одна річ. Тепер хочу вам нагадати, що вже треба готуватися до Украфест. Ми вже роками при цій парафії відзначаємо раніше, як ми розпочали цю подію, ми назвали цю подію Октоберфест, тобто це вже німецьке таке, ну, їхній звичай, і ми трош, його трошечки запозичили. А тепер ми після десяти років рішили, щоб переіменувати цю подію і назвати, бо ж ми українці, і ми перезвали цю подію на Украфест. Так що це відбудеться двадцять шостого на другий місяць, тобто жовтня. Ви знаєте, дехто вже був, брав участь у такій події. Ви знаєте, що це не нічого такого офіційного, без ніяких промов. І священник не промовляє, тільки вітає всіх. А разом із цією подією ми подаємо дуже цікаві страви, тушену капусту із сосисками, чи деякі кажуть сосиками, я не знаю. Ми казали, е, ну, ковбаски. Так що будьте ласка, приготовтесь до цього дня, запишіть собі на календарі, щоб у неділю двадцять шостого, і щоб всі ви принесли свої танцювальні чоботи і черевички, бо того дня ми матимемо і не тільки самий концерт, буде такий ем, ну, сюрприз із виступами, буде цікава така е, культурна програма, чи то буде співи, чи може якісь декламації від, від діточок.
Приготовтесь, як ми вас запрошуємо до участі, принесіть пару доларчиків чи тих доларів, бо наша громада, наша парафія таки потребує і пожертви, бо це, ця подія фактично почалася із того, щоб зібрати фонди на нашу парафію. Я вже не раз говорив на цю тему, що наша держава не підтримує церковних установ, і всі парафії, деякі багатіші, ми, ми не такі бідні, але ми трошечки мусимо старатися дуже тяжко потрудитись, щоб зібрати того цента чи пару доларів на втримання нашої святині. Так що на, на той день приготовтесь, щоб і не тільки заплатити за вхід при дверях, а також і пожертвувати на нашу святиню. Хочу побажати вам всього найкращого, приємного тижня і до милої зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!